Товариство, всім привіт, слава Україні! Ви на каналі Prokop Ua. Бачите, я вже в балаклаві, тому що зранку справді вже морозина, мінусова температура. Ось, і приходиться брати щось тепліший одяг. Ось. Виїхали з друзями на таку от орку, як бачите. Ось. Це там, де якраз попалося мені русипуха тих хрестиків. І будемо щось шукати. А тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і, звичайно, дивіться відео до кінця. Ну і, в свою чергу, невпинно дякую нашим Збройним силам України, хлопцям та дівчатам за те, що маємо можливість сьогодні трішки розвіятись, ну і показати вам дане відео. Тому слава Збройним силам України! Донатьте, допомагайте нашим хлопцям та дівчатам, які носять форму у пікселі. І наближаємо таким чином нас усіх до нашої спільної мрії, до перемоги. Ну, а ми до копу. Так, товариство. Так, от бачите, ямка. І є перша знахідка. Ось такий от гарний, цікавий хрестик, друзі. Вушко на місці. Правильний сигнал. Красота. Гарний, дуже гарний. Так. Тому вподобаєчку і продовжуємо далі копати. Так, товариство, розпочинається дощ. Бачите, вже на катушці краплі. Ну і між такими от грудами попадається, походу, цілий браслет. Їхній, друзі. Ось. Але щось я не бачу ніяких орнаментів. Ось деколи попадаються з такими, ну, просто красивими орнаментами. А тут просто цілий, тільки погнутий. От. Давайте я не буду його вже чіпати. Ось. Але тим не менше красивий. Їхня. І це саме головне. Саме головне, що він цілий. Ось. Ну, забираємо. Певно, що йдемо пообідаємо. Та й будемо ще годинку, може півтори походимо. Продовжуємо. Так, друзі, продовжується наш коп далі. І є вірний сигнал.
Ну, чуєте, сигнал якраз той, що потрібно. Так, це певно, що, друзі, створочка енколпіона. Саме так. Створка енколпіона. Ну, красота. Ось бачите, який. Було на ще одному полі, друзі. Покажу вам те, що вдалося знайти. Там навіть не виходив, чесно кажучи, бо не було <laughs> що показувати. Так. Ось три спинки фібули і одна монетка. Та й таке. Ну, а... Так, де він? Ага. Ну, а створочка енколпіона порадувала. Забираємо і ходимо далі. Дуже важкі сьогодні, друзі, у нас пригоди. Ось. Але щось випадає. Спинка фібули, друзі. Без голки та й без голкоприймача. Але з пружинкою. <laughs> От така от красуня. Дуже важко. І, здається, орка, бачите? Ось і все гаразд. Але сходжено вже до нас. Тому не падаємо духом, продовжуємо далі. Друзі, всім привіт! Другий день пошуків. Ось виїхали з колегами на городи. Ми десь години 2,5 їздили, шукали місця і от вирішили сюди приїхати. Тут колись знаходив деники, ось динарії, фібули, ось є кераміка, отаке от. Давайте покажу те, що я знайшов поки що. Ось такі от знахідки, друзі. Дві монетки, це певно, що одна копійка, 10 копійок, якийсь от шмурть, кусочок бронзи. Отаке от, чи міді, не знаю. Нічого особливого. Але я не тому вийшов в ефір, друзі. Знаєте чому? Ха-ха-ха-ха! Yes! Yes! Нарешті Деус другий розкодувався. Розкодувався, друзі.
Колір сонця. Колір сонця, друзі. Yes, підвіска. Такий якийсь амулетик, певно, що, ну не знаю, що це могло бути. Ось, але дивіться. Дивіться, як воно виблискує. А-ха-ха! Деус другий. МД Банда. Дякую. Слів не вистачає. Ми 2,5 години їздили, просто шукали в пошуках місць. Наїздили вже десь більше 120 кілометрів і от вирішили сюди заїхати. Ну, не знаю, десь 0,5 грама. Не більше. Може, трошечки більше. Фух, з почином тебе, братю, з почином тебе. <laughs> Тинь-динь. Копаємо далі. Так, товариство. Ще одна знахідка попадається їхня. Це, скоріше всього, ні, це не цвях. Це, певно, що заколка, голочка їхня. Ось, бронза вломана тільки. Отаке от. Бачите? Ось, красота. Красота. Ходжу от по такій стерні, друзі, бо дуже важко ходити. Ось повитирався трошки. От. Та й таке. Забираємо, продовжуємо далі. Ну що, друзі, ось такі от знахідки у нас сьогодні. Так, в колі. Так, пів леміса. То хто такий? Адріан? Марк Аврелій, кажуть, так. Ось якийсь кусочок їхньої, мабуть, накосника. Бачите, пеньки, скоріше всього, бо от кінці такі от збільшені. Так, гарна мала би бути п'ятипала фібула. Ось, але тільки частинка. Так, ще от пряжечка, ще одна пряжечка, купа монет. Порадувало що сьогодні. Ось такий от мощовичок. Так, що там в мене? Купа всякої металопластики. О, оце от цікава фібула мала би бути, якби був, звичайно, що голка і голкоприймач. Так, ось така от річ мені попалася. Так само якась заколочка. Отаке. Ну, звичайно, що хрестик. І, друзі, топ знахідка сьогодні. Ось така от прикраса, виріб кольору сонця.
Красота. Зважу. Звичайно, що поставлю вагу. Так, скільки? Там, ну, я думаю, що до грама не більше. Може 0,7. Десь приблизно ось так от. Ну, красота. Враховуючи те, що так багато шукали. Ось сьогодні оцей от кусочок золота зробив сьогоднішній мій коп. Красота. Хто не підписаний, підписуйтесь. І дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей. Па-па!